В аеропорту я перший раз дев'ятнадцять суток пробув. А потім додому в отпуск. А потім опять в часть, опять Водяне, опять аеропорт. Ну, там вже попали, туман великий був, і на засаду нарвалися, і нас розбили нашу групу.
Еще! Сука, тварь! Еще! Полковник! Руки за голову! Руки за голову, сказал! Тихо, во дворе! Тихо, все! Бегом, бегом, я сказал! Сколько ж тебе лет, полковник? На колени! Лицом ко мне! Отдай вот от публики. Ну, лица подняли, мальчики! За это?
Сожрать его.
Жри, жри, тварь! Давай.
Город наш бомбите. А если бы мы по Киеву кинули такие мины?
Ходим, конец.
Михалыч, Михалыч.
Давай, давай. Залазь. Садите всех! Кто на рыбе завалите, даже не задумывайтесь.
Вже пам'ятаю, як чеченці забрали, куди вони, яке то здання затягли. І оттуда вже все і почався плен.
Имя, воинское звание.
И кружочек вокруг этой площади прошлись я быстренько.
Так, левое плечо вперед. Да,
Пришел убивать за деньги. Ему причина придет деньги. Ну, что теперь?
Тут не кричите.
Да нет, не надо, надо пожалеть его. Расскажи своим там.
Подожди, что ты сделал?
Без вас хватит.
Ну надо разорвать, давайте мы его
Приехал отсюда. Один хер расстрел. Не переживай.
Да я его
Помогите,
народ, помогите, люди, нас, спасайте от этого Бендера, спасайте нам, божечки. Пожалуйста, спасите нас, ну сколько можно?
Пожалуйста, я вас очень прошу. Донбасс, сколько вас кормили! Бендеры конченые, фашисты! Люди гибнут из-за вас, твари вы!
Другий чи на третій день, вже як в плену були, то всіх кіборгів, які попали в плен, це ж возили по Донецьку, показували, куди що прилітає, які міни. Ну, це нас водили по городу. Ми туди, як йдемо, як вони кажуть, на їхню землю, йдемо їх убивати. Їм це не нравиться, що ми в цьому всьому ми винуваті. Розказують, то вони розказують одне, ну це ж не факт, що воно правда. Що вони добровольно туди самі поприїжджали воювати. Це ж я в це мало віриться мені. То, що вони здіваються, ну як вони це розказують, що наші їхні теж, як попадають до нас в плен, що наші теж здіваються. До нас в плену теж були такі, що на всю спину ножом вирізаний німецький хрест. Ну він і зараз, наскільки я знаю, ще й досі його ще не освободили, ще й досі в плену наші. Ну та різні, різні ситуації, утюгом там руки теж попалили, там, ну, що хочуть, те й роблять. Вони знають, що їм за це нічого не буде. Сама мисль, що там, що в плену і що далі не знаю, що завтра буде. Тобто, легкого там нічого нема. Там, ну що морально, воно постійно на нервах, неізвісно, що воно буде далі, і чим воно кончиться цей плен. Додому тож перезвонив, то вдома казали, що подавали списки ж на обмін, що я в списках є, але там уже, як і нам зачитували списки, то в списках тих я ні одних не був. Тобто надіжди були, що колись рано чи поздно по-любому витягнуть, а тільки коли, неізвісно. Ну, хорошого там не було нічого, а радувало одне, що там бувають обміни, що як не як, ну а потроху освобождають, що колись то очереді до нас дойде. Упав і поламав в двох містах таз. Тобто там я ні для роботи, ні для чого я вже не був нужен. Я просто лежав, я з поламаним тазом там пролежав двадцять сім днів, і мене витягли. В дванадцять часов дня прийшли, там сказали, що сьогодні мене поміняють. Ну так, дождався, в чотири часа приїхала скора вже наша, туди, на територію С Б У. Мене погрузили в скору і заїхали, що в больницю ще одного забрали. Він тяжолий геть був. Вони з нього поіздівалися, що він в комі там лежав, і в комі його сюди привезли. Нас двох вивезли вже на нашу територію, за наші блокпости заїхали на вертольот і в Дніпропетровськ Мечникова. Потім перевезли в госпіталь в Дніпропетровськ, там пару днів пролежав. І привезли в Черкаси обласну.
Там пролічили. І це ось вже вдома було, це ж став тут на учет із гепатитом. І зараз тут лічимося. Грошей і так немає, вважати, що вдома і зараз лічиться, і лічуся за свої гроші.
Перед тим, як в полон пав, то там взагалі в них зв'язком було дуже погано. Не можна було дозвонитися. Це колись десь вечором, часа в десять, в одинадцять, і то між обстрілами. Якщо дозвонишся, то хорошо. А двадцятого вже ми не дозванювалися. Взагалі не знали, що до чого. двадцять першого числа ми узнали, що він в полон потрапив по новинах. А вже потім відео в інтернеті шукали, вже по відео було видно, що нога в нього прострелена. Ну, потім до волонтерів почали дзвонити, до знайомих, може, хоч хтось щось знає, що можна зробити і як зробити. Ну, десь через пару днів, як нам сказали, що ранення в нього не дуже серйозне, жить буде. І саме головне, що якщо на відео є, значить живий, і вже з ним, як то кажуть, нічого такого самого страшного не трапиться. Кожен день надієшся, ждеш, коли ж той обмін буде, і чи потрапимо ми в те число обміну. Ну, дождались другого липня, якраз на моє день народження. Правда, ну, я не знаю, якби не це його падіння, що він упав і таз поламав, хто знає, може б іще й досі там був.